Доброго дня, шановні глядачі, ви на каналі Adi. І сьогодні у нас невеличка серія за козаків. Попалася нам, на жаль, знову Португалія. Буквально у мене десь серія ігор, ну десь певно штук 6 чи 7 буквально. І кожен раз мені в рейтингу випадає Португалія. Ну і бачимо Португалія нашого союзника, так що я думаю, що у нас буде 4 Португалії на цій карті. Тому рейд, скажімо так, відпадає на захоплення другої нації. І тут, в принципі, можна було б перейти би в століття. Але ми йдемо по назначеній схемі. Тим часом ми вже добудували риночок і знайшли собі другу золоту шахту. Зараз робимо швиденький обмін. Хоча пізнувато, але нічого страшного в цьому немає. Так, і давайте зразу третій міський центр, кузню. Ну і після казарми підуть. Так, ще троїх сюди. І ми маємо вже другу золоту шахту заповнену, скажімо так, селянами. І ми пішли в пошуках нових, скажімо так, золотих шахт. Вже яка хвилина, ми ще їх шукаємо. Так, знайшли ще плюс. І давайте ставити казарми ближче десь до тилу, щоб їм щось не прилетіло. Так, третя золота шахта можна рахувати, що в нас вже є. І шукаємо остатню золоту шахту. Так, щось вона не йде так, як нам треба. Так, академію ми заклали. Так, і ми знайшли остатню золоту шахту. Ну, суперово, хоча б щось. Хоча б в чомусь є свої плюси. Так, це все добре, щось ми забули ще зробити важливе. Так, академія в нас будується. Ну давайте ще поставимо трошки цих. І нарешті ми забули, от що ми забули. Ми забули війська включити на те, що вони робилися. Так, ідемо поки що, здається, саме майже найпогано, скажімо так, в сенсі. Якщо рахувати рейтинг розвитку, трошки підкупимо харчів, зразу прокачаємо першу золоту, візьмемо ап на харчі. Так, і нам треба барабанщиків, ну хоча б штук 5 мінімум. Так, і зразу закидаємо селян в шахту з першу золоту. І всі дружно у нас на харчах зараз працюють, щоб можна було золоті шахти прокачати. І кинемо зразу кілька селян на камінь, щоб ми потім постійно камінь не купляли. Так, і одну залізну шахту. Куди без цього? Так, у нас союзник грає через піку. Ну, Іспанія, піка — це добре. Особливо, якщо з перших там буквально хвилин ігри рашити, то піка себе виправдовує. Але за умови, що нема в супротивника фортеці. Бо якщо буде фортеця, то ваша піка просто під нею поколядує. Скажемо це так.
Так, давайте вже ще барабанщиків порозкидаємо. Де тільки можна і не можна. Так, ну давай, дядьку, сюди останемо. Так, у нас тут ще такий горбочок є, не дуже хорошенький, ну який вже є. Так, давайте зразу також. Так, у нас шахти прокачані. На 6 з копійками, довгенько, на жаль. Так, і давайте всіх селян, які лишилися, зразу на дерево кидаємо. Так, купляємо хавчик. Так, що у нас ще по селянам? Нам треба вугілля тепер збирати багато вугілля. Так, бачимо, і тут барабанщик, там стрілець. Значить, по діагоналі у нас, по ідеї, має бути доволі хороший супротивник. Що нам і показує. Так, ми свого союзника, в принципі, догнали по розвитку. Але бачимо, по діагоналі доволі так швиденько розвивається. Не знаю, що він там робить. Тому давайте почнемо хоча б арт-депо будувати. Для початку. Так, що нам тут ще бракує? Нам би тут ще шахт позакидати. Шахт і кинути десь якогось трошки стрільців, що якщо прийдуть гості, щоб ми їх могли постріляти легенько. Навіть бачимо, наш супротивник по діагоналі ставить своєму союзнику барабанщика на території, щоб бачити, що робиться. Так що по діагоналі у нас супротивник багатообіцяючий. Також давайте по шахтах, які у нас тільки є, воно вугілля нам в пріоритеті. Так, і давайте чуть-чуть оцей горбочок на всяк випадок замуруємо. У мене вже є, скажімо, такий досвід поганий з тими горбочками, щоб їм добре було. Тому на майбутнє я краще його замурую і буду мати, як кажуть, спокій, щоб мене ворожа армія не займе горб і не зробить мені кучу проблем. Так, тут бачимо, ще пробую того горба приєднатися. Так, і ось така в нас буде стінка Яценюка. Так, все це пішло. Ці будують. Давайте зразу другу стайню, вже п'ята хвилина, ми ще навіть і другої не поставили. Щось ми трошки тут тупимо доволі сильненько. Так, і можна або друге артдепо, або збирати на підкову. Хоча нам і те, і інше потрібне. Так, давайте кинемо ще трошки селян сюди.
Друга стайня у нас почала давати перші, скажімо так, коники, драгуни. І давайте ми ще шахти попрокачуємо, бо щось дуже довго у нас капає ресурси. Просто жахливо довго. І позакидаємо зразу всіх, де тільки можна, щоб працювали. Добували нам ресурс. Так, ви сюди. Тут йдуть. Ну, щось дуже погано ресурси капають, не знаю чому. Що я де погано зробив, особливо залізо. Чому? А, стоп, у нас тут селяни ще гуляють. Щоб вам добре не було, шановні. Так, і давайте ми це трошечки підлатаємо. Так, знову погано. Значить, це все знесемо. Ось єдиний мінус будівництва таких стінок. Що можна десь добре не побачити і все піде шкереберть. Так, давайте зразу будиночки, бо зараз буде брак їх. Так, покращимо харчі. Третя стайня пішла. І нам на підкову що бракує? Заліза. Так, і давайте ще одну залізну шахту прокачаємо. Так, ви добудувалися, значить давайте на харчі. Так, і давайте поставимо охорону. Так, ну таку мінімальненьку. Дуже, скажімо так, на охорону витрачати не будемо наші ресурси. Так, давайте ще один млин. І я зрозумію, чому так капає погано залізно. Тут немає всіх шахт залізних. Щоб вам добре було. Так, у нас лишилася хвилина. Я так розумію, що наш союзник буде пробувати по-любому контратакувати супротивника свого. Він пішов в піку. І він по факту уже готується до цього. Так, і давайте поставимо ще другу стіну. Так, червоне ось так. Друга стінка Яценюка, і тут так само зробимо. Щоб на всякий випадок було, бачимо, наш супротивник нас не планує атакувати. Так, а от червоний, бачу, спотикнувся в доволі хорошу оборону. Так, ми навіть бачимо, військо взагалі від слова не прокачали. І наш супротивник тільки зараз буде пробувати ставити стінку Яценюка. Ну, давайте зробимо трошки січовиків, щоб побачити, що він там набудував.
Так, давайте візьмемо силу пострілу для початку. І подокачуємо свої війська, такі хоча б мінімальний. Зробимо внесок. Дивіться, раз, два, три, чотири стінки, ще й будиночки. Ну, це серйозно, я б сказав, навіть доволі сильно серйозно. Так, ми перенаправили. Давайте ще, мабуть, глянемо перше на підкову. Що нам ще бракує до підкови? Вугілля і трошечки золота. Ну що, давайте будемо продавати дерево, ну а що робити? Так, підкову ми взяли. Сила пострілу в цьому, боже, в казармі і в стайні вже на максимумі. Тому давайте йдемо в гості. Так, щось там Африка не дуже довольний, не знаю чим. Так, цих всіх ми позабираємо, щоб економити, скажімо так. І населення. Бачимо, нашого союзника буквально перестріляли ворожі драгуни. Ну, це серйозно. Так, давайте поки йдемо січовиками вперед. І давайте будиночки. Їх треба чим побільше, тим ліпше. Так, бачимо, ми забули увімкнути другу нашу ардепошку. Та йоперний театр. Виділити військо без барабанів. Бачимо, тут теж немаленька така армія. Тому давайте січовиками будемо пробувати обігти. І у нас тут явно війська менше, особливо драгунів. У нього просто якась маса. Ну, на щастя, він сам підриває свої шахти. Я скажу, що це плюс. Навіть доволі великий плюс. Поясню чому. Бо ми націю так і так не захопимо. І нам треба перебити всіх його юнітів буквально. А так він сам це зробить. Дивіться, як гарно підриває. Ну, що я тобі скажу? Так, і давай зменшимо кількість можливого населення. Так, мабуть, він не в курсі, що ми теж граємо в Португалію. Так, і давайте всі будиночки, що достанемо, поспалюємо. Через це він не зможе робити нові війська. Як не як. Так, все, що можна, ми спалили. Так, і там в нього вище також стіну поставив його союзник. І його союзник вже прямим текстом топає до нашого. Так, це все проблематично.
Так, тут ми взяли силу пострілу. Ви давайте на харчі. Тут бачимо піка і драгуни. Чи рейтари там, правильно, навіть не пам'ятаю, що там вже є в Португалії. Так, і у нас тут війська трошки сильно відстають. А нам ще треба артилерію робити, підтягувати ближче. Дивіться, і чого ви вернулися, Івани? Та щоб тобі добре було. У нього дуже велика маса рундаширів. Я не знаю, чи ми з нею зможемо справуватися. І тепер давайте в атаку. Так, лікування ми взяли. І будемо артилерію зараз максимально його стрільців викошувати. Рундаширами так і так там толком нічого не зможемо зробити. Так, драгунів давайте звідси забираємо. У нас їх так не особо багато є. Так, ми прокосили йому фланг і заходимо знизу. Нам головне свої війська не тичкувати, бо в нього артилерії не менше, ніж в нас. Так, лікування ми взяли ще разок. По ідеї, ми зараз маємо покласти його драгунів. Ну, а рундашири вже на скидку підуть. Так, наш союзник до нас веде своїх селян. Так, що у нас так слабенько стріляють? У нас є ще вугілля. Так, ми поклали, скажімо так, його військо. Давайте рундаширів запустимо тепер. Так, ап на камінь візьмемо. Най камінь потрошки назбирується. Так, і тепер давайте вперед. В нього вже, в принципі, артилерії як такої немає особо. І бачимо, нашого союзника пробують прижати. Ну, бачимо, якщо він з пікою, скажімо так, не вийшло зразу, то потім важко це зробити. Так, бачимо, супротивник відправляє селян. Ну, селяни, скажімо так, в принципі, нас там є їх чим стримати. Плюс артилерія, плюс драгуни і все інше. Так що зараз селян перестріляємо буквально запросто. Бачимо в цього гравця усі військові об'єкти буквально, такі як іменно казарми, дип сховані свого роду. В своїй масі, іменно вглиб бази свої йде. І давайте будемо дожимати його. Так, ну це все хай буде. Вас двох тільки сюди. І зараз, в принципі, в нього нічого такого аж кардинального не було. Бачимо, густа забудова.
Так, на щастя, мені подобається те, що наш союзник грає за піку і він все-таки відбивається. Ну і плюс привів на всяк випадок селян до мене на базу. Що якщо щось, щоб мати хороший тил. Так, давайте ще заберемо цих селян, заберемо. Повідправляємо їх всіх на роботу, щоб тут не шарились. Так, і навіть по можливості закладемо стінку на всякий пожарний. Ну і все, наш фіолетовий супротивник вийшов зі гри. І тепер ми йдемо допомагати нашому союзнику. А, ми навіть не вспіємо. І Африка грав з нами, а Аністема, чи як її? Антішина, якщо правильно прочитав, і грала проти нас. І як бачимо, якби наш союзник пішов не напряму, туди була маса стін, а трошки нижче, то він би пробився там без проблем. Тому, перш ніж так пробиватися, на мою думку, треба робити розвідку. Так, ну бачимо, наш супротивник по населенню і досконаленню навіть краще з нас розвивався, навіть доволі сильно. Так, наш союзник пішов у бронік, так капітально. Ну, цікаві були супротивники, що перший, що другий. Ну, графік балів це таке вже. Давайте глянемо, хто що ще зробив. Так, Африка 600 з чимось пік. Рундаширів 3 сотні, драгонів, рейтарів. Ну, потім бачимо, перейшов. Ну і гармати, і плюс багатостволки. Його супротивник мав 400 плюс мушкетів, 300 плюс драгунів, 500 рундаширів, але 20 гармат. Ну, це таки непогано, скажімо так. Так, і наш супротивник мав 3 сотні мушкетерів, 130 драгонів, якесь чортове число рундаширів. Ну, у нас рундаширів було менше, майже на 2 з копійками сотні. Тож, усім дякую за увагу. Слава Україні!